Слава Україні! Розпочалася двісті тринадцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, намагається відновити втрачені позиції, веде повітряну розвідку. Ворог не припиняє завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та оселях мирних жителів. Загроза авіаційних та ракетних ударів окупантів зберігається на всій території України. За минулу добу російські загарбники завдали п'ять ракетних та чотирнадцять авіаційних ударів, здійснили понад шістдесят обстрілів з ер ес зе ве по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від вогневого впливу ворога постраждало понад шістдесят населених пунктів. Зокрема, Печеніги, Яцьківка, Ярова, Мар'їнка, Красногорівка, Білогірка, Миролюбівка, Миколаїв, Сухий Ставок, Нова Григорівка, Південне, Малі Щербаки, Григорівка, Північне, Щербаки, Очаків, Солоне, Оріхів та Архангельське. Внаслідок ворожого удару по Одесі з використанням ударних Бе Пе Ел А загинуло дві людини та ще двоє отримали поранення. Вночі ракетного обстрілу з боку окупантів зазнало місто Миколаїв. Інформація щодо жертв серед цивільного населення уточнюється. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Павлівка, Миропільське, Краснопілля, Мезенівка та Славгород Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Івашки, Стрілеча, Олександрівка, Колодязне та Дворічна. На Краматорському напрямку Ярова, Райгородок, Діброва, Озерне, Сіверськ, Спірне, Роздолівка, Веселе і Білогорівка. На Бахмутському напрямку Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Одрадівка, Зайцеве та Майорськ. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках Нью-Йорк, Шевченко, Бердичі, Авдіївка, Карлівка, Первомайське, Водяне, Опитне, Мар'їнка, Парасковіївка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Золота Нива, Вугледар, Микільське, Єгорівка та Новоукраїнка.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Високопілля, Миролюбівка, Українка, Лозове, Благодатівка, Широке, Сухий Ставок, Безіменне, Тернові Поди, Ольгине, Лимани та Мирне. На тимчасово захопленій та окупованій території України окупаційна влада проводить так звані референдуми. У зв'язку з низьким відсотком відвідування виборчих дільниць, працівники виборчих комісій в супроводі озброєних військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації ведуть збір підписів місцевих жителів безпосередньо в місцях їх проживання. В Запорізькій та Херсонській областях чоловікам призовного віку, що відмовились від українського громадянства та отримали паспорти Російської Федерації, окупаційна влада розпочала вручення повісток про мобілізацію. Військовослужбовці російських окупаційних військ продовжують чинити протиправні дії стосовно цивільного населення та займаються мародерством. Так, за наявною інформацією, в Мелітополі так звані кадирівці захопили дилерський склад сільськогосподарської техніки та намагаються розпродати майно. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Кам'янка, Авдіївка та Опитне. Авіація Сил оборони завдала двадцять п'ять ударів. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та семи позицій зенітних ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони знищили один гелікоптер, один літак та вісім Б П Л А окупантів. Ракетні війська і артилерія уразили шість пунктів управління, понад двадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, три позиції протиповітряної оборони та чотири склади з боєприпасами. Втрати живої сили та техніки наразі уточнюються. Віримо в З С У, разом переможемо! Слава Україні!